На такі якісь активні дії навколо Кримського мосту. На, там була, як сказали окупанти, якась димова завіса безпекова поставлена, але загалом виглядає, що чим далі, тим окупований незаконно півострів переходить в такий розряд зони активних бойових дій. Як це загалом впливає на ситуацію на окупованому півострові? На яким чином окупанти на це намагаються реагувати? Ну і загалом, чи можна сказати, що там стабільно, чи ні, і посилюються різні конфлікти, намагання там евакуювати, евакуюватись від якихось цих громадян країни-окупанта тощо?
Ну, слід відзначити, що зараз в Криму стає стабільно гаряче і жарко, як обіцяли Збройні сили України навесні, що це літо буде спекотне, і воно це демонструє і підтверджує. Разом з тим слід відзначити, що окупанти вже відмовились від того, що острів є мирною територією. Разом з тим намагаються зараз пересунути акценти, що Збройні сили України намагаються обстрілювати цивільні об'єкти. Разом з тим, виходячи з тієї інформації, яку ми маємо і яку бачать мешканці тимчасово окупованого Криму, обстріли і влучення є виключно на військові об'єкти, військові склади, місця компактного проживання військовослужбовців, знаходження боєкомплектів. Крім того, сам мост, як зазначали З С У, і як ми бачимо, що взагалі всі інфраструктурні об'єкти, які будувалися після дві тисячі чотирнадцятого року, і ми побачили, що після повномасштабного вторгнення це робилось виключно з метою покращення інфраструктури і логістики для військових і для здійснення самого повномасштабного вторгнення. І як зараз також для бойового, ну, для сполучення з Запорізькою та Херсонською областями, так званою зоною спеціальних військових операцій. Тому окупанти намагаються демонструвати, що нібито це Україна спрямовує на цивільних. Разом з тим, слід відзначити, що після вдалих влучень в військові об'єкти вони зараз розсереджуються, створюють польові табори, а також невеличкі партіями розміщують боєкомплекти як на півночі Криму. Разом з тим вони використовують як і цивільні об'єкти, так і намагаються знаходитись ближче до цивільної інфраструктури. Тому тут також слід звернутися до, ці, на, до населення і мешканців тимчасово окупованого Криму, триматись подалі від саме військовослужбовців, скупчень військовослужбовців, військових об'єктів, військових частин, оскільки це виключно ними робиться з метою себе убезпечити, власне, свої сили і свої ресурси. Однак вони повністю не враховують і цивільних. Зокрема, це вбачається і в тому, що зараз вони відчувають дефіцит пального і медикаментів, і в першу чергу саме цивільне населення тимчасово окупованого Криму, і в першу чергу всі ці ресурси зараз направляються на військову складову. Зокрема, вже ми маємо інформацію, попередження від, від мереж автозаправних станцій, де вони попереджають своїх знайомих друзів в Сімферополі, Алушті, Ялті, Севастополі, Керчі про те, що необхідно запасатися пальним, оскільки його вже є недостатньо. Крім того, намагання врегулювати ціни шляхом вказівки, тобто зниження цін і утримання їх на одному рівні вказівкою окупаційної адміністрації, призводить до того, що А З С взагалі зачиняється і вказують про те, що паливно-мастильних матеріалів в них на даний час немає. Тому сказана ситуація і всі вибухи також привозять до нервозності серед окупаційної адміністрації. Вони, ми бачимо і по оголошенням, і по тенденціям в Краснодарському краї, в Ростовській області, про те, що зростає попит на нерухомість в вказаних регіонах. Це саме зв'язано, пов'язано з виїздом родин російських колаборантів, колаборантів і також російських чиновників з тимчасово окупованого Криму. На їх поки не випускають, і вони не можуть звільнитися і переїхати, тому оскільки їм погрожують або звільненням, або долученням до мобілізації. Тому вони поки перевозять свої родини, але вже тенденція до виїзду така фіксується.
Зрозуміло, ми пам'ятаємо, що після чергового враження Кримського мосту окупаційна влада, а також влада країни-агресора закликало росіян пересуватися і їздити до Криму суходолом, тобто через інші окуповані території України, в тому числі Донецьку та Херсонську області. От, ну і, вочевидь, також був цей задум зрозумілий – прикриватися цивільними під час руху колон воєнної техніки Росії. Можемо вже сказати про те, наскільки цей план окупантів провалився. Чи справді росіяни так охоче поїхали в, як вони люблять казати, всесоюзну здравницю через зону бойових дій на півдні та сході України?
Ну, слід відзначити, що навіть в російських телеграм-каналах їх попереджають про небезпеки. Ці небезпеки пов'язані, крім того, ще, що їм дозволили після влучення в Кримський міст дозволили їздити цілодобово, тобто немає комендантської години. Разом з тим, саме в нічний час зростає кількість пересування військової російської техніки, яка пересувається без габаритів, тому зросла кількість аварій на вказаних територіях. Разом з тим, саме на вказаних ново, так званих новоокупованих територіях Херсонської та Запорізької областей взагалі не діє жодне законодавство, тому виклики щодо поліції або фіксування Д Т П не приїздять, або надання своєчасної медичної допомоги. Крім того, є випадок, дуже неякісний зв'язок на вказаних територіях, тому саме ті, хто намагається їхати, цивільні їхати вказані території, Ну, є випадки, коли потрапляють взагалі в зону бойових дій і також приводить до трагічних подій. Після того, як останнім тижні було влучення в так званий Чонгарський міст, взагалі логістика ще погіршилась, і вони зараз, громадяни Російської Федерації, взагалі не розглядають, ну, намагаються мінімально розглядати вказаний маршрут. В основному вказаний маршрут використовується і якби примушують його використовувати саме логістичні мережі, які розуміють, що їх через так званий Кримський міст не пускають, а черги через паромну переправу дуже великі, оскільки, не дивлячись на те, що вони зазначили, що будуть посилювати паромну переправу, але на даний час як пересувалося вісім, ой, з восьми тільки три пароми, та отак і пересуваються лише три, три пароми, з яких один постійно знаходиться на, на ремонті. Тому зараз саме сухопутним коридором використовують логістичні мережі, які також поступово відмовляються, у зв'язку з чим і виникають саме ці дефіцити на території Кримського півострову як палива, так і медикаментів, так і продуктів харчування.
Зрозуміло, дуже дякую, пане Денисе, за те, що змогли долучитися до ефіру.
Дякую вам.
Денис ЧИСТІКОВ, заступник постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим, був з нами на зв'язку. Дякую.